Більше 90 тисяч людей були евакуйовані на центральному японському острові Хонсю після того, як сильні проливні дощі призвели до масштабних повеней. Ще 800 тисячам місцевих жителів влада рекомендує залишити небезпечні райони. За даними синоптиків, тропічний шторм Етау, що обрушився на Японію в середу, переніс із собою небувало сильні зливи. За добу в префектурах Ібаракі і Тотігі на північ від Токіо випало більше 500 міліметрів опадів, що в два рази перевищує середньомісячну норму. У результаті річка Кінугава вийшла з берегів і затопила прилеглі населені пункти. На допомогу місцевим жителям відправили вертольоти. За даними рятувальників, двоє людей вважаються зниклими безвісти після того, як їх змило потужним потоком із власних будинків. Прем'єр-міністр країни Сіндзо Абе попередив, що ситуація найближчим часом не покращиться.
Є побоювання, що регіон очікують нові сильні дощі. Уряд докладе усіх зусиль, щоб убезпечити людей і запобігти катастрофі.
Синоптики попереджають, що шторм Етау повільно рухається на північ. За їх словами, в четвер і п'ятницю в цих районах також можливі сильні повені.